Вітаю! Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Марина Іванющенко. Сьогодні у випуску. Обміняти лампи розжарювання на більш сучасні та заощадливі. Де і як це зробити? Сімейне волонтерство. Подружжя з Дніпра безкоштовно стриже та фарбує маломобільних і людей з інвалідністю. Валентинка для тваринки. Контактний зоопарк у Дніпрі проводить акцію до Дня закоханих. триста сорок перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог продовжує наступати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію для завдання ударів по позиціях наших військ. Вогньового ураження агресор продовжує завдавати і по мирних населених пунктах. Докладно про ситуацію на фронті дивіться у інтерактивній мапі.
Згідно інформації, наданої Генштабом, протягом минулої доби на Куп'янському і Лиманському напрямках під вогневий вплив потрапили райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Куп'янськ, Курилівка, Кислівка та Стельмахівка. Ворог завдав авіаударів неподалік Котлярівки і Табаївки Харківської області та Серебрянського лісництва Луганської. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали Спірне, Берестове, Білогорівка, зокрема понад тридцять населених пунктів Донеччини. Також окупанти завдали авіаударів поблизу Спірного. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під ворожі обстріли потрапили райони понад двадцяти населених пунктів, зокрема Кам'янка, Авдіївка та Водяне. Вогневого ураження зазнали Времівка і Новопіль на Запорізькому напрямку та ще одинадцять населених пунктів Запорізької області. Неспокійно минулої доби було і на Херсонському напрямку. Там від ворожого вогню постраждали райони п'ятнадцяти населених пунктів та саме місто Херсон.
Окупанти знову обстрілювали Нікопольщину, вдарили по місту з важкої артилерії, поціливши по житловому кварталу. Про це повідомляють рятувальники. В результаті атаки щонайменше шістнадцять житлових будинків і одне приватне підприємство понівечено. Потрощено сім господарських споруд, ще одну зруйновано. Зачепило також два автомобілі, електромережі, газогін. Окрім того, внаслідок обстрілу Нікопольщини загинув чоловік. Ес Бе У затримала посадовицю податкової служби Дніпропетровщини на хабарі у понад півмільйона гривень. До оборудки причетна керівниця відділу держустанови. Встановлено, що кожного місяця вона вимагала по триста тисяч гривень з власника бізнесу у сфері валютно-обмінних операцій. На цю суму чиновниця обіцяла закрити очі на формальні недоліки, виявлені під час чергової перевірки фінансово-господарської звітності підприємця. У разі несплати хабаря вона погрожувала проведенням додаткових перевірок для блокування бізнесу. Їй повідомлено про підозру.
Задокументовано два факти траншів на загальну суму понад півмільйона гривень. Під час обшуків за місцем її проживання виявлено велику суму готівки, походження якої наразі перевіряється. У межах кримінального провадження за статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою обом фігурантам повідомлено про підозру.
Обміняти лампи розжарювання на більш сучасні та заощадливі. З тридцятого січня у нашій області такий обмін робили лише у Дніпрі та Кривому Розі. І вже встигли видати більше двохсот тисяч лед-лампочок. Сьогодні ж розпочався новий етап державної програми. Обмін можна зробити в усіх містах та селищах. А як саме, дивіться у наступному сюжеті.
Паспорт, ідентифікаційний код та лампи розжарювання – не більше п'яти хвилин. Ось що потрібно взяти з собою на пошту, аби отримати там лед-лампи. Хто не може оформити обмін у Дії, приходять на пошту.
Пять штучек я принесла, пять. Вот они, сложила в коробочку и принесла.
Пані Валентина вже знає з новин. Кошти на цю програму виділили в Європі, аби ми всі разом економили електроенергію. Там же закупили лампочки. Зараз обмінюють на менш економні старі. Хоча все одно в черзі регулярно виникають питання.
Вам, вам потрібні великі?
А я не понимаю в этом.
Дивіться, зараз я вам все розповім. Великі лампочки, цоколь. Оце великі.
Пять штук.
Ви отаким вдома користуєтесь, отакі лампочки вкручуєте, да?
Ну, это, да.
Значить, вам потрібно з великим цоколем. Я вам даю п'ять лампочок з великим цоколем.
Хорошо, хорошо.
Працівники поштового відділення не втомлюються пояснювати, обмін можна зробити лише один раз. На нові лампочки один місяць гарантії. Якщо за цей час вона вийде з ладу, на пошті її замінять. Головне – заощаджувати електроенергію, аби зменшити її дефіцит в енергосистемі країни.
Кухня, ванна, туалет, прихожая. Пять по этих я посчитала, где есть, и я туда все это опять на место поставлю и буду пользоваться.
З тридцятого січня в нашій області такий обмін робили лише у Дніпрі та Кривому Розі і вже встигли видати більше двохсот тисяч лед-лампочок. Їх тут кілька видів, на вибір розрізняють за розміром цоколю, температурою світла та споживанням. Які користувалися найбільшим попитом, вже й закінчилися. На днях чекають нову партію лампочок.
Так, це цоколь є чотирнадцять, маленький цоколь, сорок ват, тепле, е, світло, тепле.
І великий цоколь Е двадцять сім, теж, на жаль, залишилось тільки сорок ват. І теж тепле світло. Ось великий цоколь.
З дев'ятого лютого стартував новий етап програми. Тепер обміняти лампочки можна в усіх відділеннях Укрпошти, крім сільських.
Сьогоднішнього числа можна обміняти у всіх С М Т та містах, а саме там Нікополь, Павлоград, Кам'янське і всі С М Т, крім сіл.
До сільських відділень програма обміну має дійти до кінця лютого. Загалом в нашій області планують видати чотири з половиною мільйона нових лампочок, а старі відправляють на утилізацію. Ірина Кузьміна, Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Сімейне волонтерство. Подружжя з Дніпра безкоштовно стриже та фарбує маломобільних і людей з інвалідністю. Пара Юрій та Аліна під час війни вирішили змінити свій напрямок діяльності та пройшли курси з перукарського мистецтва. Тепер сім'я кожного тижня відвідує центр для людей з особливими потребами та надають свої послуги. Чоловік займається стрижкою, а жінка робить депіляцію. Крім того, ще фарбує та моделює брови. Як виникла ідея допомагати літнім людям ставати красивішими та охайнішими, дивіться у сюжеті.
Предложили обучиться. Вот я думаю, может, поменять свою профессию.
Подружжя з Дніпра вже майже рік приїздить кожного тижня у центр для маломобільних. Юрій і Аліна на початку війни займалися іншою діяльністю. Жінка працювала бухгалтером, а чоловік на заводі. Але вирішили внести корективи в своє життя та пройти курси з перукарського мистецтва та б'юті-процедур.
Мы проходили здесь дипломную практику, и первый раз приехали, второй раз приехали, и так уже в марте будет год, как мы сюда ездим. На протяжении года мы ездим, э, раз в неделю мы приезжаем. Иногда бывают какие-то там свои перипетии, и мы можем там реже приехать, раз в две недели.
Стрижки поки не стали для подружжя основною професією, хіба волонтерством. Розповідають, зараз просто роблять добрі справи для літніх людей. Гроші ж заробляють в іншому місці. Переважна більшість клієнтів – це чоловіки. Серед них Петро з Бахмуту. Чоловік всього чотири дні тому евакуювався з міста Часів Яр. Там йому ампутували ногу після осколкового поранення. Тож оновлення іміджу повинно підняти настрій, адже чоловік досі не може оговтатися від тих страшних подій.
В принципі, нічого і не поняв. Вийшов собак покормити.
Над головою щось хлопнуло. Ну і все.
Пан Микола також серед клієнтів новоспечених перукарів. дев'яносторічний чоловік пережив Другу світову війну і мешкав на Донеччині, аж поки знову на його землю не прийшли окупанти. Через це йому довелося в такому поважному віці переїздити до Дніпра. Але Микола не впадає у відчай і радіє навіть таким дрібницям, як нова зачіска.
Ракета в подъезд попала, окна повылетали, двери раскрылись. И сюда, и здесь очутились. Очень хорошо, я доволен. И помещением доволен, и обслугой доволен.
За один день подружжя може прийняти від сорока до шістдесяти клієнтів та пропрацювати до семи годин. Діляться, одного разу довелося стригти увесь заклад, а це близько сотні людей.
Самое тяжелое – это лежачих. Это дискомфортно, неудобно, э, в плане физическом неудобно. Некоторые просят покрасить мне голову, а на самом деле она даже сесть не может. Ну, конечно, мы такие случаи, ну, я не крашу голову, это невозможно. Стричь стрижем таких, потому что персонал может придержать, ну, в, там, в позе какой-то полусидя, чтобы можно было состричь длинные волосы, которые мешают э, в жизни, потому что каждый день человек не может ни голову помыть, ни расчесаться.
Юрій згадує з посмішкою про своїх клієнтів. Чоловік каже, після моментів, коли людина задоволена, хочеться продовжувати робити такі справи та наповнюватися позитивом у ці складні часи.
Ну, эта девушка, когда она, по-моему, ее в России, по-моему, толкнули на перрон, она упала спиной, и она стала инвалидом. То есть она не шевелилась вообще, только голова, и могла разговаривать. Вот она была заросшая, так что, ну, сильно там, не знаю. Попросила постричь ее, я ее постриг, то есть она была такая, она плакала, сидела, когда ее стриг, такая была вся унылая. А когда ее постригли, покрасили брови, она глянула в зеркало, говорит: нифига себе, так я еще сейчас себе мужа что-то найду сейчас. Ну, то есть радости было столько.
Поки сімейна пара приїздить до центру по вихідним на благодійній основі, але надалі планують пов'язати своє життя з цією професією та вийти на додатковий заробіток. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Валентинка для тваринки. Контактний зоопарк у Дніпрі проводить акцію до Дня закоханих. Незважаючи на складні умови в країні, зоопарк продовжує свою роботу та щодня чекає на відвідувачів. До свята запропонували й цікаву акцію, де свою прихильність можна показати будь-якому підопічному і при цьому стати благодійником. Докладніше розповість наша Софія Жигілій.
Смотри, какой красавчик. Погладь его.
Он добрый-предобрый.
День закоханих не тільки для людей, а й для тварин. У контактному зоопарку запропонували відвідувачам взяти участь у акції до Дня Святого Валентина. Так Валентинку можна придбати та подарувати будь-якому підопічному закладу. Фаворит акції буде у центрі уваги, обіцяють у зоопарку. Історію тварини, яка назбирає найбільше валентинок, екскурсовод розкаже всім відвідувачам.
І е, тим самим підтримати тваринок безхатніх. Всі кошти з придбання таких валентинок ми направимо Асоціації захисту тварин, а яка в свою чергу вже передасть допомогу притулкам, які допомагають безхатнім тваринкам.
Як і всі, жива планета зіткнулася з відключенням світла. Для тваринок зимовий час досить складний, але у зоопарку підготувалися та придбали генератор і дизельну теплову пушку, яка допомагає підвищити температуру в приміщенні.
У кожної тваринки є власний істочник тепла, це такі килимки, які гріють знизу, це такі спеціальні рефлекторні лампи, які гріють. І ми підтримуємо бажаний температурний режим для кожної тваринки.
У зоопарк продовжують поступати нові мешканці, які вимушені були переїхати з небезпечних зон. Господарі залишають своїх тваринок, тому що не мають змоги утримувати їх далі. Тут працівники намагаються допомогти тваринкам-переселенцям.
Більшу частину такі дрібні домашні тваринки, такі як папуги, морські свинки, кролики. Ну, ми, в свою чергу, намагаємося передати цих тваринок іншим людям, які мають змогу їх утримувати і, і мають бажання займатися.
А по четвергах «Жива планета» проводить гурток дітей, які допомагають наприкінці дня піклуватися про тваринок. Та допомогти зоопарку може кожен, придбавши підвищений онлайн-квиток на сайті закладу. При цьому зоопарк зможуть безкоштовно відвідати діти й дорослі з числа В П О. Жигілій Софія, Іванов Тарас, новини дев'ятого каналу.
Безкоштовна екскурсія старовинною будівлею. Стартував новий проєкт від Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. У програмі тематичні екскурсії та майстер-класи. Перших відвідувачів сьогодні вже ознайомили з історією пам'ятки архітектури початку ХХ століття, де раніше працювала Катеринославська міська дума. А також побували у величній залі, де ухвалювалися найважливіші рішення життя міста ХХ століття. Докладніше про екскурсію та новий проєкт розповість наша Оксана Ващенко.
Відвідувачам екскурсії демонструють старовинне грошове сховище і давні документи, які там наразі зберігаються.
Про видачу дипломів від сорок п'ятого року, сорок сьомого року. Ну, а це вже наша історія чуть трошки нижче. Але подивіться на цей сейф і ці замочки.
Будівля Дніпровського фахового мистецько-художнього коледжу культури – унікальна пам'ятка архітектури початку ХХ століття, констатує історик Ілона Лісниковська.
Перший поверх раніше був, от в більшості цоколь – це банк, було неробоче приміщення. І тільки, можливо, вже з сорок четвертого року це приміщення розширилося.
Відвідувачі мали можливість походити коридорами та приміщеннями коледжу культури.
У нас є три будівлі, які є пам'яткою архітектури. Нам є що показати на своїй території, розказати. У нас багато є родзинок певних, але до цього ще й додати майстер-клас того, що ми навчаємо студентів, ми вміємо і ми можемо поділитися з іншими всі бажаючими.
Цього разу можна було вибрати один з двох майстер-класів – дихання разом з лялькою та ритми в стилі джазу. Організатори заходу розповідають, екскурсії проводитимуть постійно, кожного разу будуть змінювати тематику.
Цю будівлю створив Скоробогатов, який дуже має свою славну історію і буде присвячена йому. У нас буде народознавчий, з петриківського розпису, образотворчого, сценічної майстерності.
Екскурсії безкоштовні. Анонс заходів планують робити на сайті та на сторінках соцмереж навчального закладу. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого вечора і тільки гарних новин.